Які ж гостини без живої музики? На свято до музею рівнян запрошують музиканти та фольклорні колективи. Хто послухав, йде роздивлятися довгі алеї народного ремесла та мистецтва. Біля ткалі Наталії Пухи здебільшого зупиняються діти. Вона і цікаві історії розкаже, і майстер-клас проведе. Верстат у неї хоч і сучасний, але опановувати ремесло все ж потрібно роками.
Насправді, напевно, що все життя треба вчитися. Через те, що існує дуже багато різних технік, о, і вчитися треба завжди.
Від виробів на гостинах очі розбігаються. Тут експонати із дерева, соломи, бурштину, лози, глини, шкіри, бісеру і усього, до чого торкається рука майстра. Такого домовичка Денис Богданов робить за кілька хвилин. Матеріал – усе, що під рукою.
Бував за кордоном, там взагалі там в Чехії, в Німеччині дуже популярна така, це глиняна мініатюра. Робиться в основному з натуральних матеріалів, глина. Е, ну що там під рукою, допустим, можна взяти е, матеріал, це матеріал конкретно, з яких раніше щітки робили.
Вироби Юлії з полімерної глини та бісеру. Дівчина часто експериментує з матеріалами, здебільшого робить прикраси. Одні носить сама, інші дарує.
Це для мене хобі. Я дуже люблю працювати руками, сидіти, щось майструвати. Це дуже як приємно, для задоволення для душі.
На гостинах свої вироби представили також вишивальниці, писанкарки, ковалі, майстри народної іграшки та художники. Цей чоловік із деревом не розлучається. На роботі майструє те, що треба, вдома те, що хоче.
Взагалі це е, моє друге життя. Я цим займаюся завжди в свій вільний час. Мені це дуже подобається. А те, що подобається, ну, без цього жити неможливо.
Цьогоріч музейні гостини зібрали понад три сотні майстрів. Свято, за словами організаторів, щороку стає масштабнішим і учасників уже ніде розміщати.
Ми дуже раді, що орбіта наших музейних гостин розширюється сьогодні від музею до Златоплази. Думаю, що наступного року дійдемо і до парку Тараса Шевченка.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».